Віддав життя за ідею, за краще життя наше. Тому що я глибоко переконаний, що ті люди, які були на барикадах, вони не відстоювали якісь власні інтереси. Нікому не було обіцяно ніяких ні місць, ніякої винагороди. Люди йшли за власним бажанням. І ніхто би під кулі ні за які прапори політичних партій не йшов. Люди йшли з власної волі. Так сталося, що Ігор загинув в числі перших. Своїм вчинком він показав, що героєм для України може бути кожен. Але своїми діями треба робити все, щоб наша країна змінилась на краще. От коли ми будемо виконувати всі ті постанови і всі ті цінності, за які Майдан зібрався і йшов на смерть, хлопці наші йшли на смерть. От коли ми виконаємо все те, що вони закладали в свої цінності, я вірю, тоді країна зміниться.
Він отримав диплом юриста. От. Закінчив він у нас непогано. Я вам не буду говорити так, як він навчався, це дай Бог, щоб всі навчались, будемо так говорити. Ну і коли вже приїхав по закінченню, диплом він отримав десь порядка в квітень місяць, по-моєму, якщо я не помиляюсь, і влаштовувався на роботу. Він повинен був приступити і до роботи, але поїхав захищати нашу честь і гідність, будемо так говорити.